Ми у ARPAL виготовляємо подрібнювачі гілок. Як це бути менеджером по роботі з клієнтами в нашій компанії? Це ділити сотні лідів на чотирьох та шукати клієнтів самому. Мати мітинги щоранку. Це не тільки хто більше зробить дзвінків, а й хто більше втопче піци. Бути найсильнішим у продажах та найслабшим у пінг-понг. Це не тільки клацати мишкою, але й буцати у футбік. Не тільки робити капешку, але й робити відео для TikTok. Це любити свого клієнта і клієнта свого колеги. Це не завжди киснути в офісі, а й ганяти на виставки. Бути манагером – це не тільки виявляти потребу, презентувати товар та закривати заперечення. Це також піклуватися, допомагати, змінюватися, відпочивати. Хочеш стати частиною нашої команди по роботі з клієнтами? Надсилай своє резюме нам на пошту або пиши у Facebook та Інстаграм.